Саме на цій вулиці Красівського у Стрию під час звичайного оповіщення військовозобов'язаних сталася раптова та небезпечна сутичка. Один із перехожих, побачивши військових РТЦК та СП, почав тікати. А коли військовий його наздогнав, чоловік вихопив гострий інструмент та вдарив його просто в груди. Все сталося за лічені секунди.
Після скоєного нападник викинув знаряддя злочину і втік, а військовослужбовця із раною доправили до шпиталю. Правоохоронці оперативно встановили місце перебування підозрюваного. Ним виявився 52-річний житель Стрия. Слідчі готують матеріали для повідомлення про підозру.
В ході проведення першочергових заходів, значить, поліцією було встановлено маршрут пересування, обставини та особу злочинця. В результаті проведених заходів було встановлено, що злочинець є місцевим мешканцем, який раніше не притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічні скоєння злочинів.
За повідомленням прокуратури, військовослужбовця, на якого напав чоловік, перевели до ТЦК у 2023 році після служби у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Це вже не перший випадок нападу на військових на Львівщині. На початку грудня від удару, якого завдав нападник, загинув захисник Юрій Бондаренко. В оперативному командуванні «Захід» кажуть, що агресія проти військових ТЦК не є поодинокими випадками.
Наш ворог, вибачте на слово, промиває мізки нашому населенню вже не один десяток років. І тема мобілізації для росіян, вона завжди була актуальною. І це ми вже бачимо як наслідок те, що, на жаль, деякі громадяни мобілізаційного віку, замість того, аби виконати свій обов'язок і оновити військово-облікові дані, вони, ухиляючись від виконання цього обов'язку, застосовують заходи фізичного впливу з нанесенням тілесних легких або важких ушкоджень, які в одному випадку призводять до летальних випадків, а в інших випадках до, власне кажучи, ушкоджень, які не мали б мати місце взагалі.
Випадки нападу на військовослужбовців тільки на руку ворогу, адже росіяни докладають великих зусиль, щоб зашкодити мобілізаційному процесу в Україні. Для цього проводять масштабні інформаційні атаки в соцмережах.
І, на жаль, такі платформи, як Telegram і TikTok, дозволяють дуже на значні аудиторії українського суспільства впливати через поширення подібних закликів до спротиву ТЦК. І, до прикладу, якщо людина навіть хоче дізнатися якусь практичну для себе інформацію, наприклад, щодо проходження ВЛК або різних запитів, які стосуються взаємодії з ТЦК, і подібну інформацію шукає в Телеграмі чи особливо в Тіктоці, то алгоритми Цих соцмереж налаштовані так, що одразу їй починає вже в рекомендації надходити цілий масив пропагандистської інформації.
Експерти кажуть, у соцмережах поширюються меседжі, що дискредитують ТЦК та військових, а ухиляння від служби часто подають як норму. В таких умовах вирішення проблеми потребує комплексного державного підходу, і заходи мають бути вжиті невідкладно.
Держава повинна займатися не просто прийняти якийсь один закон, ухвалити або скасувати один закон. Це серія рішень, це справедлива служба, справедлива оплата праці, людяне відношення до військовослужбовців, які потрапили там в певний військовий підрозділ з боку вищих командирів. Якщо це відбувається навпаки, то це швидка реакція вищих командирів на такі дії.
Поранений військовослужбовець нині під наглядом лікарів, його стан стабільний, нападник у слідчому ізоляторі. Найближчим часом прокуратура оголосить йому підозру і звернеться до суду щодо запобіжного заходу. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, 5 канал.
Морські дрони СБУ уразили ще один танкер тіньового флоту РФ у Чорному морі. Йдеться про судно «Дашан». Це П'ятому каналу підтвердили джерела в СБУ. Танкер йшов повним ходом із вимкненим транспондером в економічній зоні України. Рухався під прапором Коморських островів у бік порту Новоросійськ. На відео, яке надали П'ятому каналу джерела, видно потужні вибухи біля корми. Судно зазнало критичних пошкоджень і виведене з ладу. Це була спільна операція 13-го головного управління військової контррозвідки СБУ та ВМС України. До слова, приблизна вартість такого танкера становить 30 мільйонів доларів, а за один рейс він перевозив нафтопродуктів на 60 мільйонів. Танкер «Дашан» перебував під санкціями ЄС, Великої Британії, Канади, Австралії та Швейцарії. СБУ арештувала судно тіньового флоту РФ в Одеському порту. Іноземний корабель незаконно вивозив українську агропродукцію з тимчасово окупованого Криму. Суховантаж затримали, коли він прибув до торговельного порту Одеси під прапором однієї з африканських країн. Нібито, щоби забрати партію сталевих труб. Під час арешту на борту був капітан і 16 членів екіпажу, всі громадяни країн Близького Сходу. Власник судна був під санкціями РНБО. Щоб їх оминути, часто змінював назву транспорту та фіктивних власників із різних країн. До повномасштабного вторгнення корабель щонайменше 7 разів причалював до окупованого Севастополя для нелегального експорту продукції. А наприкінці січня 2021 року він перевіз майже 7 тисяч тонн зерна до Північної Африки. Слідчі СБУ відкрили кримінальне провадження.
Життя на руїнах під постійними обстрілами. У прифронтовій Костянтинівці Донецької області залишаються понад 4 тисячі мешканців. Майже щодня ворог б'є по місту дронами, бомбардує авіацією та накриває з реактивних систем залпового вогню. Чому люди продовжують жити у небезпеці та як виживають, розповість Ольга Джоган.
Побиті снарядами будинки, обгорілі вкриті сажею фасади та потрощені автівки. Колись квітуча Костянтинівка перетворилася на ілюстрацію до фільму жахів. Попри щоденні вибухи та прильоти, у місті все ще залишаються мешканці.
Напрягает, конечно, мы что, не
Напружує, звичайно. Ми що, не люди? Напружує і страшнувато. Я ж кажу, от по окрузі прилітало, скрізь все згоріло.
Володимиру 65. Вже деякий час чоловік живе в підвалі власного побитого будинку. Каже, не може виїхати, бо доглядає хвору тещу. Жінка погано бачить та майже не ходить.
Страшно, ну а что делать?
Страшно, але що робити? Живемо, я ж кажу, бабуся лежача, я з нею вже нікуди.
Попри постійні обстріли та небезпеку, до таких умов призвичаїлися. Заготовляють харчі та готуються до зими. Володимир додає, на щастя, з продуктами та водою поки все гаразд.
Ну, нормально, в принципе-то нормально. Я же говорю, вот это.
Загалом нормально. Я ж кажу, ось гуманітаркою запаслися. І це найголовніше. Їжа є. З водою теж проблем якихось немає. Технічна, дощову збираємо, це постійно. Як тільки дощ, літрів 300-400. Ми ємності ставимо та збираємо. І там точка є на дитсадку. Вони качають, очищають. І ми їздимо туди, потроху возимо.
Російські війська активно наступають на Костянтинівку. За даними карти Діпстейт, лінія фронту зовсім близько. Місто є важливим логістичним вузлом для оборони Донецької області. Майже щодня Костянтинівка зазнає російських дронових атак, авіаударів та атак із реактивних систем залпового вогню. Після одного з таких обстрілів постраждав 54-річний Юрій. Чоловік опинився у пастці у власній квартирі.
Плохо, как живется.
Погано як живеться, бомблять, хату розбомбили. Мене ось тиждень тому відкопали тільки. Грудна клітка болить, кров'ю харкаю.
Та навіть попри це виїздити чоловік не квапиться. Каже, податися йому нікуди.
А куда ехать?
А куди їхати? З чим їхати? У мене пенсія 3500, а там, кажуть, квартири по 15 тисяч коштують. Куди їхати? За що жити? Бомжувати десь там? Тут у мене хоч розбите, але моє.
Такої ж думки і місцева мешканка Тетяна.
Ну, живем та й живем. День прожили і добре. А далі куди вивезе?
У Костянтинівці наразі залишаються більш як 4 тисячі цивільних. З міста триває евакуація у безпечніші райони. Влада закликає не наражати себе і рідних на небезпеку та виїздити з прифронтового міста. Ольга Джоган, Донецька область, 5 канал.